Дитяча історія, і наступні три роки ми вже навчаємо і дорослих, і дітей.
И вот этой движухи, та й взагалі всього, що так или иначе сопряжено там с армией, с войной, с ведением боевых дій.
Далі є національна військова стратегія, яка вже, з якої випливає найвищого супротивника на даний момент, це Російської Федерації. І
И если ты, например, что-то видишь, вы идете по коридору, да, и ты, и ты увидел дверь, дверь, короче, с какой-то стороны, слева, да? Первое, что ты должен
Називаю нашу школу ЗЕСики дев'ять та три чверті школою е, лагідної мобілізації, тому що тебе ніхто не пушить, ніхто тебе не змушує йти у військо. Е, тобі просто прямим текстом говорять, що тебе очікує, де класно, говорять, буде тут добре, де погано, кажуть, тут недобре, <laughs> краще сюди не потрапляти. І у нас бувають як мотиваційні зустрічі з військовими, так і демотиваційні, коли військові розповідають конкретно про свій підрозділ, батальйон, як відбуваються штурми, що таке робота розвідника і так далі. Про різні речі, які людям відкривають взагалі очі на те, що таке військо.
Запускаємо ротори. Він показує, що ротори запустились, і ми потрошечку підіймаємо. Починає його зносити. Ось ми от відчуваємо вітер. От я на, ну навіть зараз я відчуваю вітер. Там знизу там. Правіше.
Зустрічі з військовими, вони відбуваються по-різному. Або наживо, або хлопці з бойових виходять з нами в Zoom і проводять нам такі заняття в залежності від свого фаху. Там, наприклад, останнє онлайнове заняття у нас було з підрозділом аеророзвідки «Щедрик», це чотириста одинадцятий окремий батальйон Т Р О. І ми всі були у Києві онлайн, хлопці були в Донецькій області, а частина була безпосередньо в Луганській, на напрямку, на якому вони працюють, і вони прямо з бліндажа вийшли і з нами провели цю зустріч на дві з половиною години.
Нижній. Більш того, нам ще е, бажано пересвідчитись у тому, що
Вверх-вниз. Попробуйте чуть вверх. Бачите? Можете чуть вниз, вниз. Можете поки тут стопнути.
е, що вам зараз треба?
Я вперше на полігоні е, взагалі дізнаюся, як працюють дрони. Вперше запустила, дуже, дуже захопливо, насправді. Таке враження, що я зараз не, не десь на полігоні в Київській області, а я не знаю, в світі Гаррі Поттера <laughs> таке враження, бо воно щось літає само, <laughs> крутиться, вертиться. Кожного дня я розумію, що на фронт потрібні люди, потрібні обізнані люди, Які розуміються на військовій справі е, і не просто приходять з вулиці і, е, ну, тобто мають бути підкованими, як на мене. І я хочу бути однією з цих людей. Е, Це не сміливість, це не героїзм ні в якому разі, це просто раціональне мислення, е, коли е, потрібно вчасно зрозуміти, що час діяти.
І ще раз. Ще раз треба.
Який з них? Оце, мабуть, цей кущ, да? А я не знаю.
Ого, несе добротно.
Хоча не відчувається вітер.
Все буде нормально. Переборка це Санька режим уже.
Я займаюся ландшафтним дизайном, і в моєму підпорядкуванні хлопці. Тобто я одна жінка, у мене всі хлопці різного віку, від двадцяти до шістдесяти. Е, хтось е, не може служити по тій чи іншій причині, а більшість з них можуть служити. Но вони бояться. Я вирішила змотивувати своїх хлопців. <laughs> Тобто, якщо вони подивляться, що керівник, жінка, пішла займатися, може, в них теж щось зашевелиться і вони вирішать теж взяти в цьому участь.